Ну, мотор працює ідеально, ніяких зайвих шумів немає. Ну, по максимальній швидкості сто п'ятдесят п'ять вони їдуть десь орієнтовно сто десять сто п'ятнадцять, просто зрозуміло, що тут немає де розігнатися особо. Колеса широкі, скутер устойчивий, тобто їхати на ньому сто абсолютно комфортно. Єдине, що якщо їдете по нерівностям, то підвіска тут не сама м'яка, але вона десь середньої жорсткості, на пі сі ікс вона пом'якше. Але, звичайно, що у Nmax є свої плюси, це наявність А Б С в цих роках. Так, зараз заведемо, перевіримо по електриці. Оптика тут діодна, ближні, дальні повороти, звичайні галогенки тут все працює. Ну і заднє, виходить, габарит галоген, на стоп тут теж йде діод. По сигналу все працює, зараз перевіряти не буду. Ключики два в комплекті. Ще не сказав по баку, об'єм бензобака сім літрів, по витраті десь орієнтовно, ну, я думаю, біля трьох літрів, якщо їхати в спокійному режимі. Ну, так десь, можливо, до трьох з половиною. Так, тут все ціле, накладочка ціла. Єдине, ось ці нюанси я показав. По двигуну все сухо, ніяких підтікань, нічого такого немає. Підвіска працює добре. Вигляд, як бачите самі, скутер має. Взагалі такий виглядає, як новий. Матовий колір дуже пасує для цієї техніки. Зеркала оригінал. Єдине, що по зеркалам є ось такий нюанс, ну, то, то не бруд, воно не витирається. Якщо що, то зеркала замінимо, дамо в комплекті інші. Сидіння оригінал, багажник удлинений є, можна встановити оригінальний кофр. Кофрів у нас оригінальних зараз на Nmax немає. Вони, думаю, продаються, я думаю, що придбати не проблема. Там на защолочки защолкуються, дуже швидко знімаються. Зручна штука. Та і так взагалі він з цим багажничком виглядає симпатичніше.
Технічно скутер без зауважень. По гумі гума в гарному стані. Сидіння оригінал. По пластику, бачите самі, ніяких зауважень немає. Ну, є ось такі потертості по ручки, але це все таке по мелочі. По варіатору, ремню, роликам все добре. По мотору з цієї сторони показую, все сухо. Бокова лапка присутня. Скутер готовий до експлуатації. В наявності є також на сто двадцять п'ять кубів, є сто п'ятдесят п'ять буде десь, я думаю, на наступному тижні в білому кольорі. Теж там непоганий такий варіант. Ну, так, загалом техніка гарна. Кому цікаві такі варіанти, підпишіться на канал. Ну, з питань консультації звертайтесь, телефон залишу під відео. Скутери всі розмитнені, без проблем ставляться на облік. В наявності ось в такому кольорі зараз тільки один, тому кого зацікавив, поспішайте, дзвоніть, телефон залишаю під відео. Всім гарного дня!